Всім привіт! Мене звати Анжеліка, і сьогодні я зроблю для вас маленький розклад. Давайте зробимо діагностику вас на даний момент. Ну, от буває ж таке, да, що щось відбувається з вами, ви не розумієте, що саме, не можете собі навіть пояснити, ну або не хочете пояснювати. І давайте подивимось, да? Ну от, те, про що я казала, у нас зараз перехід, тобто якийсь певний життєвий етап у вас закінчується і починається новий, але а, проживати цей етап саме якраз в точці переходу досить важко. Тобто всередині ви розумієте, що потрібно а, дивитись в майбутнє, якщо так можна сказати. Важко вам, звісно, туди дивитися, <laughs> тому що нічого хорошого ви там не, не бачите, принаймні не можете знайти. Да? От. Це стосується самореалізації, тобто у людини може бути такий етап, коли вона <clears throat> заблукала. Вона не знає, що робити далі, не може знайти себе, тобто те, що було до цього, її вже не влаштовує, втратило сенс, наприклад, там робота попередня втратила сенс, не приносить задоволення, не дає реалізацію ту, яку хотілося б. Що обрати натомість нове, поки що не знаєте, і тому відбувається такий перехід. Ну, по-перше, можливо, не все так погано в тому, що є зараз, да? <clears throat> Дивлячись, чого це стосується. Якщо ви отримали якісь певні новини а, негативного характеру і які перевернули ваше життя з ног на голову, то не все так погано насправді.